Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Поговоримо про історичний момент. Українські морські дрони «Magura» збили два російські винищувачі Су тридцять. Сталося це ввечері другого травня. Ви бачите це на своїх екранах. В головному управлінні розвідки наголосили, це перше в світі знищення бойового літака морським безпілотником. Кирило Буданов, очільник ГУР, додав, що під час атаки бійці застосували американські ракети класу повітря-повітря з інфрачервоним наведенням АІМ дев'ять «Сайдвайндер». Очільник ГУР також повідомив, що екіпаж першого Су тридцять вижив, а от пілоти другого літака загинули. З нами Богдан Долінце на прямому зв'язку, це експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Я вас вітаю, пане Богдане.
Вітаю.
Ну, розвиток так розвиток, я вам скажу в даному випадку. Е- якщо ми говоримо про практичність і динамічність, ну, от подібних історій, це ж зараз не про те, що от воно вийшло зовсім випадково запустити оцей Сайдвайндер, а потім ще й другий, по одному Су тридцятому і по другому Су тридцятому. Це говорить про те, що ми вийшли на умовне плато, коли це стане нормою.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що просто інтеграція західних е, засобів озброєння в українські розробки, в українські системи, вона продовжується. Ось, е, і це стосується різних типів ракет. Ми пам'ятаємо, в принципі, це почалось з західних ракет типу ХАРМ протирадіолокаційних, далі була інтеграція АІМ дев'ять. Ось, а тепер мова йде фактично про інтеграцію АІМ дев'ять як е, засобу для ураження повітряних цілей з, з фактично морської платформи. Ось. Щодо самих АІМ дев'ять, маємо розуміти, що це одна з е, наймасовіших в світі ракет, тобто їх більше двохсот тисяч одиниць було виготовлено, і загалом ці ракети є найбільш такими е, фактично переможцями. Ось цими ракетами було знищено двісті сімдесят літаків за весь час. Тобто Україна додала відповідно в цю статистику нові цілі. Ось друга важлива складова. Ви фактично бачимо, що ефективність морських платформ українських так само продовжує зростати. І на сьогоднішній день мова йде не тільки про те, що це виключно е, платформи камікадзе. На сьогоднішній день це вже багатофункціональні морські е, системи, які дозволяють е, здійснювати ураження повітряних цілей, здійснювати ураження надводних цілей, здійснювати е, ураження об'єктів інфраструктури надводних, е, доставляючи потужні боєприпаси. Ось і якщо мова йде вже фактично про нову модифікацію Magura версії сім, ми пам'ятаємо, що попередня модифікація була Magura версії п'ять, яка використовувала ще радянські ракети Р сімдесят три, які в минулому році знищили два російські гелікоптери. Тобто фактично є певний розвиток загалом цих платформ і підвищення їх ефективності.
Пане Богдане, де ці платформи були б ще більш ефективними? До прикладу, Азовське море. Читав сьогодні от статтю, де вказували, що у випадку заходу туди от безпілотників таких типів, які можуть знищувати повітряні цілі, безпілотників, які несуть у собі маленькі оці еф пі ві-дрони, які здатні на декілька десятків кілометрів залітати на територію материкову України, то у такому випадку непереливки були б росіянами на тимчасово окупованих територіях материкової України і з усіх сторін Криму, і зі сторони Краснодарського краю. І це, мовляв, було таким собі геймчейджем у о, Чорноморсько-Азовській акваторії.
Ну, дивіться, ми бачимо, що поява фактично безекіпажних катерів призвела до того, що е, російський Чорноморський флот перетворився на Чорноморську флотилію, а останній час, в принципі, ми не бачимо якоїсь активності, тобто фактично мова йде про те, що поява таких засобів призвела до деградації не тільки Чорноморського флоту, а й можливості його ефективного застосування. Ось. Посилення е, можливості знищення повітряних цілей так само призведе до зачистки повітряного простору над Чорним морем, і ми побачимо скорочення активності російської військової авіації над Чорним морем. Поява цих е, систем в Азовському морі, воно насправді призведе до однакових наслідків, тобто це скорочення е, військового судноплавства. І друга складова – це скорочення роботи російської військової авіації безпосередньо над повітряним простором Азовського моря. Це означатиме, що можливості Росії по розвідці України, ми пам'ятаємо, там раніше літали літаки А п'ятдесят, і в тому числі по нанесенню ударів по території України, адже безпосередньо зі сторони Краснодарського краю так само здійснюють періодично польоти носії різних типів озброєнь. Тобто поява таких платформ може призвести до фактично скорочення таких типів авіаційних суден і неможливості використання акваторії Чорного моря для запуску озброєння по території України.
Про наших союзників і те, що потрібно нам від них зараз детальніше. Державний департамент Сполучених Штатів дозволив продаж Україні обладнання для винищувачів F шістнадцять на триста десять мільйонів доларів. Про це пише Reuters з посиланням на Пентагон. В межах цього контракту Київ зможе модернізувати літаки, покращити технічне обслуговування, вчити персонал і підтримувати програмне забезпечення, зокрема і секретне. І отут одразу декілька напрошується моментів. Момент номер раз – це а яке обладнання з отих от списаних літаків нове може замінити те, яке є уже наявне в тих літаках, які є у нас? Чи мова йде виключно про, якщо пошкодилось, ну тоді відремонтувати?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що той перелік компаній, який був так само озвучений, він має достатньо широкий спектр послуг, які здатні надавати. Ось, і тут, напевно, є дві складові. Перша складова – це те, що дійсно Україна зможе закуповувати ці послуги конкурентно, тобто деякі компанії мають, можуть надавати послуги однакові. Ось, і, звісно, це призведе до зниження сторони. Тобто це не буде монополістичне надання послуги або якісь комплектуючих від однієї з компаній, а це, напевно, будуть якісь закриті відповідні конкурсні е, заходи і отримання найкращої ціни, в тому числі для України. Друга важлива складова цього питання. Ми маємо розуміти, що ті літаки, які раніше Україна отримала, це були літаки фактично європейської збірки, ось, тобто зібрані по ліцензії на території Європейського Союзу, і отримання е, літаків або компонентів до них з території Сполучених Штатів можуть так само дозволити Україні використати якісь додаткові системи, яких, наприклад, не було на європейських літаках, або провести модернізацію частини літаків, адже ті літаки, які ми отримували, вони насправді були в різних комплектаціях, ось якісь більше для протиповітряної оборони, якісь багатоцільові, якісь, можливо, мали кращі чи гірші радари тощо. І, звісно, можливість модернізації дозволить підвищити ефективність цих літаків. Інша важлива складова цього питання, маємо розуміти, що дійсно літаки, вони регулярно використовуються, і є потреба їх ремонтувати, проводити технічне обслуговування, завжди є ризик пошкодження літаків на землі з тих чи інших причин, в тому числі з використанням ворожих засобів ураження, і може знадобитися їх ремонт або навіть заміна якихось окремих частин фюзеляжу.
Пане Богдане, дякую вам за те, що знайшли час ці моменти проговорити. Богдан Долінце – це експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Він був на прямому відеозв'язку. Уряд тим часом просить український парламент
Вперше у світі український морський дрон «Magura», ну, точніше, з нього збили російський винищувач Су тридцять в районі міста Новоросійськ. Сталося це ввечері другого травня. У головному управлінні розвідки наголосили, це вперше у світі знищили бойовий літак морським безпілотником. О, як таке можливо? Як взагалі сталося так, що намагалися атакувати катер, а втратили Су тридцять? Розпитуємо військового експерта Івана Тимочка. Пане Іване, вітаємо.
Вітаю, слава Україні, радий бачити вас.
Навзаєм, героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. То як так вийшло, що вперше в світі морський дрон «Magura В п'ять став тією платформою, можна сказати, яка в, вписує в історію військової справи світові рекорди? Якщо я правильно зрозуміла, то з літака намагалися вразити катер український, а натомість отримали запуск з дрона. Чи неправильно розумію? Розкажіть, що сталося, як це було?
Як кажуть у нас на Галичині, так ся стало. Але якщо серйозно, то насправді річ в чому? Перше за все, що Брандер, який, якого основне завдання з самого початку було знищення ворожих кораблів, тобто він мав діяти сугубо як камікадзе, ну, максимум проводити розвідувальну роботу, але, знову ж, базові цілі це були все-таки кораблі. З часом, коли постало питання, що такі безпілотники, брандери можуть знищувати там бонові загородження навколо портів, навколо якихось прикритих військових об'єктів, знову ж противник намагався їх знищити. Для того, щоб знищити, коли особливо була відведена основна маса кораблів з моря російських відведень в Новоросійськ з Криму, а перші брандери нищили, власне, російські кораблі в територіальних водах України, то е, постало питання у росіян, як захищати ці, е, як, вірніше, знищувати ці брандери. Вони дуже мала ціль для того, щоб їх проти них використовувати стандартні засоби протиповітряної оборони, там, наприклад, класу повітря-земля чи земля-земля, то вирішили росіяни використовувати проти них авіацію. Спочатку гелікоптери, а потім уже і літаки. Чому такий перехід? Ну, перш за все, що на брандерах з'явилися засоби протиповітряної оборони, там були крупнокаліберні кулемети, ракети стояли, системи залпового вогню, яких завдання було, власне, наносити удари по російських гелікоптерах. Окрім того, швидкість прибуття гелікоптера з моменту виявлення брандера достатньо велика, тому вони застосовували авіацію. Ну, звичайно, для того, щоб, власне, протидіяти російській авіації, було встановлено ряд, ряд ракет там, класу «Земля-повітря». Звичайно, я, я не хочу зараз принципово казати, яка ракета була. Було декілька, є декілька версій, які ракети застосовували, і пострадянського виробництва начебто, потім з'явилася версія, що це американська ракета на ньому. Тепер я чув, що ще одна версія, що це нова ракета українського виробництва. Я думаю, що з часом детально вже буде підтверджено і названо, а вводити додаткову плутанину на даному етапі я не хочу. Як бачимо, річ в тому, що російська авіація не вміє, не навчена воювати саме з такими брандерами. Якщо російських авіаторів дуже добре вчать, готові, готовлять обстрілювати цивільні об'єкти, бити по житлових будинках, то проти засобів ураження, як бачимо, вони достатньо е, слабкі. Це не перше, між іншим, знищення ворожої авіації, але до цього це були гелікоптери.
І знищувалися також ряд і, скажімо, кораблів, які випускали для того, щоб зупиняти ці брандери українського виробництва. Ну, взагалі, якщо ми говоримо про співмірність витрат для е, протидії однієї системи іншої, то що є унікальність? Ну, дійсно, те, що це наводна, дистанційна е, система управління, дистанційна, це ваш, дуже важливо, збила пілотований об'єкт. І якщо ми говоримо про собівартість, наприклад, Магури, яка там має в межах двісті п'ятдесят — триста тисяч доларів, і собівартість російського Су тридцять, який коштує сорок-п'ятдесят мільйонів доларів, то можна ставити співмірність або оцінку, в скільки разів дешевший засіб знищує дорожчий. Але ми не забуваємо, що на Су тридцять були пілоти. Навчати пілотів – це набагато дорожче, набагато складніше і набагато довше в часі, аніж вчити оператора.
Пане Іване,
Це вкрай важливо, тому що оператор, умовно кажучи, відпрацював, навіть якщо брандер знищений, переходить, працює другими. А авіатори вже разом з кораблем, як правило, годують раків десь там на глибині моря. І тут важливо розуміти.
одну секунду. Одну секунду додам, власне, для того, щоб далеко не відходити, бо ми зараз до раків в портах Новоросійська маємо перейти з вами, і це цікава тема. Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки, розказав, розкрив деякі деталі і назвав, це буквально новина цих хвилин, розказав, що так, українські розвідники збили два багатоцільові винищувачі Су тридцять «Фланкер» за допомогою ракет класу «Повітря-повітря» з інфрачервоним наведенням А М дев'ять «Сайдвіндер». Ракети американські класу «Повітря-повітря» ближнього радіусу дії. Раптом що, ви розроблені в середині п'ятдесятих років. Ракету вдосконалювали, вона досі в серійному виробництві. Це для того, щоб було зрозуміло, про що мова. І двісті тисяч ракет, більше двохсот тисяч ракет були застосовані протягом бойових дій з п'ятдесят шостого року, але вперше у світі використали її саме так. Пане Іване, п'ятдесят мільйонів доларів, ви вже сказали про цей літак. І сталося це в поблизу порту в Новоросійську. І в Новоросійську взагалі було якось так не дуже весело для росіян, але цілком запально для тих людей, які веселили, вибачте, росіян, вибачте за іронію і сарказм, якщо вартує тут вибачатися. Я правильно розумію, що Чорноморському флотові потрібно якось навчитися е, ховатися настільки аж в мушлі, що вони не в безпеці абсолютно ніде. Чорноморського флоту залишки абсолютно нефункціональні, і страждання воєнкорів зетанутих з цього приводу абсолютно передбачувані і закономірні. Чорноморський флот бездієві бляшанки, які Росія не може використати ніяк. Правильно розумію?
Тут набагато ще глибша проблема для них. Власне, я і хотів це сказати. Суть у тому, що ми, по суті, знищили російські кораблі в межах їхніх територій, бо Новоросійськ – це порт Росії. І дуже часто, коли російські літаки вилітають з Енгельса, коли вони заходять на Каспій робити пуски ракет, власне, Новоросійська, їх прикриває штурмовики, їх прикриває система протиповітряної оборони. І це вкрай важливо, що такі брандери знищили <clears throat> Су тридцять. Не знаємо детально, чому аж два літаки піднімалися. Можливо, була якась підготовка росіян або до застосування ракет, або дальнього радіусу дії, або е, там знаходились, <clears throat> перепрошую, достатньо цінні вантажі для росіян, або, або все-таки ми дійсно можемо говорити про те, що Збройні сили шукають не просто е, окремо взяті цілі, а шукають шляхи проходу для виведення з ладу ці, цілої інфраструктури, або, як зараз дуже модно говорити, екосистеми новоросійського порту. Це не тільки стоїть питання знищення окремо взятих кораблів чи збиття на підльоті літаків, які прикривають цей порт. Це стоїть питання по знищенню стратегічних засобів ураження пусків, які росіяни використовують для ударів по Україні. Це дуже і дуже значимо, вже не кажучи про те, що виявилася вся ешелонованість систем протидії, скажімо так, пілотованим об'єктам, дистанційно пілотованим об'єктам, виявилася далеко неефективною, а новоросійський порт там просто нафарширований всім і вся для того, щоб його прикривати, бо ми навіть знаємо, що росіяни неодноразово в межах власне цього порту намагалися, намагалися організувати ударні групи для того, щоб поновити контроль за Чорним морем. Пригадуємо, буквально ще декілька днів тому було відео з російських уже медіа джерел, коли вони, <clears throat> їхні військові, просто мовчки спостерігають і бідкаються, як українські безпілотники, ті ж самі беки, підходять і знищують апаратуру на вишках Бойка в Криму, де все-таки росіяни час від часу намагаються поновити обладнання, яке раніше і ГУР заходив, війська, військові, ну, мається на увазі спецпідрозділи, і окремо зараз, що наносяться удари брандерами. І тут знову ж, якщо ми говоримо про Проведення військової операції з застосуванням висококваліфікованих фахівців із достатньо великим ризиком для їхнього життя і здоров'я. І коли ці, ці дії, чи, скажімо, таку операцію можна частково чи повністю замінити обладнанням, ну, звичайно, що обладнання набагато дешевше і набагато, скажімо, більше ним можна ризикувати, бо це не несе втрати для людського життя. Тоді, як бачимо, що росіяни якраз для того, щоб захищати себе, і використовують пілотів на цілком живих на початковому етапі пілотів, коли вилітають з їхніми літаками. Те, що було збито два літаки за одну добу, а ми знаємо, що до, донедавна навіть важко було збити російські літаки, скажімо, в районі сухопутного району бойових дій, то збиття на, над морем, на морі – це дуже і дуже серйозно. А якщо ми враховуємо, що росіяни починають запускати із Криму, і навіть є теж інформація з Новоросійська, ті ж самі шахеди, які атакують Одесу, де які перем... під, на підльоті, по суті, якраз і пролітають Чорне море, то ми можемо говорити, що з часом за рахунок таких безпілотованих засобів контролю за повітряним простором можна буде збивати і брандери. І дай Бог, щоб це сталося вже і одразу. Ну, але в будь-якому випадку роботи в цьому напрямку тривають.
Маємо оновлення по карті повітряних тривог. Відбої практично всюди, окрім частини Черкаської області, Кіровоградщини. Залишається червоною Донецька область, Луганська та Крим. А так само загроза артилерійських обстрілів на Дніпропетровщині і на Харківщині безпосередньо. Пане Іване, маємо ще ж, власне, інформацію від, від, від наших колег з аналітиків, які кажуть, що суттєво підвищилася активність росіян навколо Костянтинівки, які зараз стирають на попіл ту, ту місцину, яку, яку так довго відбудовували і довго захищаємо. Маємо розуміти, що відбувається на тому напрямку. Скажіть, чи може бути взагалі історія про спроби прориву двома, трьома, п'ятьма іншою кількістю маленьких або малочисельних груп росіян ефективною бодай в якомусь місці, в якому вони зараз намагаються тиснути? Бо аналогічно бачимо і на Покровському, і на Торецькому, і навіть з півдня. І всі вони хочуть дотиснутися до кордонів з Дніпропетровщиною.
Якщо ми говоримо про корот...
І, будь ласка, коротко, тому що мусимо закінчувати за півтори хвилини. Маємо передати слово.
Якщо коротко, то Дніпропетровський напрямок для противника політично пріоритетний, але не військово. Річ в тому, що потерпівши масові поразки навколо Покровська, а Покровськ Путін визначав як один з пріоритетних напрямків для повної, для створення плацдарму і повної окупації Донецької області, а отже, озвучити як закриття основної з цілей їхньої агресії проти нас, цієї так званої С В О, і був розрахунок, що там ще й попередні свята якісь, які вони там любили під символічні, оголосити, що Донеччина окупована. З моменту, коли вони оголосили, що вони витіснили Збройні сили з Курщини, а там і дотепер по декілька десятків на день бойових зіткнень, і це розуміють росіяни, і для того, щоб перебити таку, скажімо, не цілком невдалу інформаційну кампанію, ставка ставиться перед російськими солдатами дійсно одною групою, одним солдатом, тимчасово, але спробувати зайти в адміністративні кордони адмін... Дніпровської області для того, щоб мати інфопривід, для того, щоб нагнітити ситуацію, показати, що російська армія контролює е, лінію фронту, і для того, щоб в потенційному майбутньому заявити додаткові територіальні претензії України Дніпровській області, скажімо, вже на політичному рівні, як вони це претендують на інші області, в яких вони частково знаходяться, але не змогли їх зайняти.
Іван Тимочко, військовий експерт, був із нами.